Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду грати в Ікею. Моя задача на сьогодні побудувати будинок, облаштувати будинок. Звісно, спочатку потрібно будинок побудувати, а потім вже його облаштувати. Я просто будую будиночок, зараз буде ніч, тому потрібно піти в укриття. Воно знаходиться недалеко від мого дому. Воно побудоване із чотирьох стін, маленьке та затишне. Мені лишилося перечекати ніч всього п'ять хвилин. Для вас пройде одна секунда, а для мене п'ять хвилин. Вже день, а отже пора продовжити будівництво мого будиночка. Беру доску та продовжую будувати стіни мого будинку. До речі, як ви називаєте палет чи доски? Я буваю і так, і так. Чи, можливо, ви називаєте так і так? Залишилася лише одна доска і буду будувати кришу. Підкиньте, будь ласка, ідеї для відео в коментарях. Праву сторону стіни я вже добудувала, продовжую кришу. один, два, три і чотири. Я вирішила будинок великий не будувати, тому мені ось такої площі вистачає. Продовжую будувати передню стіну мого будиночку, де знаходиться вхід до будинку. Через тридцять секунд уже ніч, а у мене досі немає освітлення в моєму будинку, тому візьму поблизу, який знаходиться фонарик. Зазвичай таким фонариком я не користуюся, тому що він придає мало світла моєму будинку. Тому я взяла декілька таких. Настав день, але він туманний, мій неулюблений день. Поблизу мого будинку знаходиться дитячий садочок, в якому є багато синіх та блакитних речей. До речі, забула вам сказати, що я буду облаштовувати свій будиночок в синіх, блакитних та фіолетових тонах. Свій будинок я взяла із цього садику дві ляльки, один пуфік. А ще я подумала взяти ось такий блакитний мусорний бак для мого будинку. А ще я взяла фонарик у вигляді голови. До речі, я не люблю такий синій, зелений, червоний колір, але цей раз синій дуже гарний колір підходить. До речі, дивіться, кого я знайшла. Він такий маленький, ого, він ще й б'ється, а я хотіла з ним подружитися. Раз уж він такий недружній, я дружити з ним не буду. Подумала, що ось такий столик буде якраз пасувати до мого інтер'єру. До речі, він пасує, такий блакитний. У мене вже доволі немаленька кучка із речей. До речі, по дорозі я знайшла ось такий класний коврик. Це мій улюблений, я часто його використовую для інтер'єру. Потрібно знайти ще ліжко синього кольору, двохспальне чи односпальне, неважливо. Головне, щоб було. О, дивіться, якраз тут є ось, ось є таке синє ліжечко, якраз мені підходить. Занесу його додому. На цій локації є ось такий столик, він наче темного синього кольору або якогось сірого, але він дуже підходить, навіть якщо він якийсь сірий. Потрібно підживитися аптечкою, тому я пішла на пошуки аптечки, але мене вже випередив мій сусід. До речі, знайшла ось таку синю корзинку, а ще ось такі дивани. Я великий не дуже люблю, а блакитний ось такий диванчик з блакитною подушечкою дуже підходить до мого інтер'єру.
А ще я знайшла картину, яка буде висіти над моїм ліжком. До речі, я забула поставити точку. Чи джі пі ен, до речі, напишіть в коментарях, як ви називаєте джі пі ен чи точку, чи, можливо, не так треба говорити, можливо, якось по-іншому. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, як правильно. Ось така в мене купа речей, і зараз моя задача перенести це все на вулицю, щоб було зручно облаштовувати будинок. Поки я тут переносила речі, до мене прийшло двох гостей, яких я зовсім не очікувала та не приглашала. Ці тут, бачите, які вони. До речі, ось цей маленький я зустрічала вже, коли була туманний день, він десь недалеко до мене ходив. Я ще штовхнула того великого, так йому й треба буде знати, як приходити мене ночі тут лякати. Тим часом я почала вже облаштовувати свій дім, принесла ліжко, іграшку та фонарики, тому що мені здається, що в моєму домі надто темно. До речі, думаю покласти ось цей пуфік сюди, на нього пінгвінчика. А я ще думала покласти пінгвінчика або на диванчик, або на пуфік. І вирішила на пуфік. Цей столик я вирішила покласти сюди в куточку, він якраз тут пасує. А до цього столика я вирішила поставити диванчика. Бачите, як цей диванчик підходить до цього столика. До речі, є ще столик мраморний, він більше, мабуть, підходив. Мій улюблений, я його часто використовую, і, але він білий, тому я не взяла його. Який є, такий є. Тим часом я поставила коврик, корзинку та голову, фонарик. Над ліжком, як я й казала, я повісила ось таку картину, хоча вона не дуже пасує, тому що тут є червоний колір. Я хочу свій будиночок прикрасити ось такою красивою гірляндою, та ще й різнокольоровий, можна який хочеш колір міняти. Ця гірлянда придає уютності будиночок. До речі, до мене вломилась сухарик і зруйнувала мій будиночок. Я вам це не встигла засняти, ну вибачайте, будь ласка, але на одному із кадрів видно її нік. До речі, обично у мене сахарки, а тут уже сухарик ламає. Ну нічого, я все швидко відбудувала, але я вже хотіла закінчувати відео, але подумала, все ж таки мені потрібно засняти відео для моїх підписників. Тому я вирішила добудувати, це не так і було важко. А якби вона повністю зруйнувала, я б, мабуть, вже точно вийшла. Ну нічого страшного. Піду на пошуки далі якихось предметів, щоб украсити свій будиночок. Так він буде ще красивішим та уютнішим. Потрібно підживитися, я знайшла морозивко та кока-колу. Чи, можливо, це сметана, а хто як називає? Напишіть, будь ласка, теж коментарі, я обов'язково почитаю. Продовжую далі таскати гірлянду, я дуже хотіла її всю зразу поволокти, тому що думала, що мій сусід забере всю собі. Але він навіть і не брав, я все забрала і в мене було дуже гарно. До речі, ось цю корзинку я використовую як столик. І цей процес я теж ускорила, тому що було довго. Чіпила ще гірлянди, почепила фонарик і пішла по ось таку корзинку. До речі, як я її не замітила, я так якраз хотіла фіолетову корзинку якусь, і вона дуже пасує, така прям Якась малинова. Прямо біля входу поставила синій коврик, а ще вирішила ось таку водичку покласти на тумбочку. Я закінчила облаштування будиночку і тепер покажу вам міні-рум-тур. Дякую, що були зі мною, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Дякую за те, що завітали на мій канал. Всім до зустрічі в наступному відео.